Вісімку жезлів. Ключові слова: імпульсивність, незворотні наслідки, агресія, домінування, поспіх, нестача інформації, руйнівна сила, конфлікт, попередження, втрата контролю, необхідність обдумати рішення. Карта. Селянка готується позбавити свою землю семи паличок, що ростуть у полі. Вона вважає, що якщо вона не вживе швидких заходів, скупчення розмножитися та заповнить землю. Нав'язливі палички зухвало стоять проти волі селянки. Кожна з них має чіткий слід від зрізу зверху. Свідчення того, що хтось колись намагався їх зрубати в минулому, але не міг зупинити їхнє зростання. Рішуча селянка пильно дивиться на вперті палички, клянучись зробити все можливе, щоб назавжди покласти край цій неприємності. Восьма паличка служить їй косою. Коли вона готується зрубати їх усі одним ударом, чорна ворона швидко влітає на місце події, несучи в дзьобі рукописного листа. Це може бути знаком, що попереджає селянку не бути імпульсивною, бо дії, які вона збирається зробити, матимуть непередбачені та незворотні наслідки. Чарівна паличка викликають огиду та розлючують чутливість селянки, вони можуть принести їй невідому користь. Лист, ймовірно, вплине на результат цієї події, якщо вона отримає його до того, як розмахне своїм могутнім мечем. Реальності. Ну, звичайно, що як і по вісімки жезлів у Вейта, відбувається різко, миттєво. Людина може занадто поспішати, але ця людина не має повної інформації, як ми вже прочитали. Варто приділити увагу, вивчити, щось дізнатися, щось проаналізувати перед тим, як ви щось будете робити. Можливо, у вас є зараз важливіші справи, не потрібно на яких саме зараз зосередити свої зусилля, а не робити те, що, знаєте, можна відкласти і зробити потім. Чи та ваша проблема, та ваша ситуація ще час потребує та вкладання додаткових ресурсів. Ну, вам дізнатися про якусь інформацію. Людина це сильна, вона може імпульсивна, вона часто рубає з плеча, вона може, знаєте, все, я не хочу, і всіх заблокувала, всіх, що, знаєте, можливо, навіть не розібралася, що відбулося, чи права ця людина, чи не права. Все, вона вже до побачення телебачення, ніхто вас не буде чекати. Гори, але може підпалити хату. Знаєте, там щось уже там не вийшло, все, горить сарай, горить хата. Відбувається, вона може саме спочатку зробити, а потім тільки подумати. Тобто відразу дії. В неї якась може, знаєте, оця бути запальність, може бути якась така трошечки агресивність, але вона свідомо розуміє, що вона робить, і свідомо це діє. Мувати, знаєте, цю всю енергію в таке мирне якесь русло, розібратися в тій чи іншій ситуації, зрозуміти, чи правильно я це роблю, чи неправильно. Такі люди схильні зриватися інших через те, що вони злі, випускати пар на нічому невинних людей, замість того, щоб вирішувати свої проблеми, вони можуть, знаєте, там спотикнутися, тюкають весь двір, ви всі неблагодарні, розумієте, що попали під гарячу руку. Стосунки, вони, звичайно, що бурхливі, інтенсивні, один партнер домінує, більше проявляється, що жінка тут домінатор такий, та здатна може на агресію. Другий грає партнер, це досить таку пасивну роль, він може чисто тільки погоджуватись на те, що вона скаже, Також вона може легко впадати в агресію, трощиться на своєму шляху, навіть якщо їй там здалося, що хтось, він не так якось на сусідку, то все, вона буде руйнувати все, вона буде спалювати все, вона буде кричати, розбивати, знаєте, тарілки там просто летять. Хтось не виправдовує очікувань, його рішуче викреслюють із життя, тому вона може швидко змінювати якихось партнерів, тому що якийсь там один пункт не підійшов, все, до побачення. Секс, який це може бути швидкий, агресивний, одна людина тільки думає про своє задоволення, а інша намагається якраз достукатися до партнера. Він може сказати там свої, от що я хочу, чого тут я не хочу, але безрезультатно. Ця жіночка або партнер, там потрібно дивитися по ситуації, вона робить так, як вона хоче. Я захотів зараз, значить ми маємо робити зараз. То, що ти там хочеш ввечері, зранку, мені не цікаво. Якщо ти хочеш більше пізніше, ні, треба швидесенько, може ті прелюдії. Давайте раз-раз, та й до побачення. Робота, гроші, справи, проєкти, ідеї, але вони можуть бути неефективними. Їх можуть навіть терміново закрити і може це призвести до збитків. Чому? Тому що над ним попрацювали фізично, але не вклали, можливо, знаєте, не розпіарили в розумовому або просто в соціальних мережах, воно не розкрутилося. А якщо це пов'язано з цим, якщо ні, то просто якось і то людей не було, то якась така ідея, ну, потрібно над якою було ще працювати. Виходу немає, все вже втрачено. Це також може бути втрачена робота або переведення, наприклад, на інше місце. Також це може бути різке скорочення доходу, пов'язане, можливо, з якимись там об'єктивними факторами, кризою, падіння курсу валюти, закриття офісу і тому подібне. Тобто щось, знаєте, от різко змінилося. Девіація – це у нас біполярний розлад, істерія, нервовий зрив, людина може бути у відчаї, може вказувати навіть на побутове вбивство. Карта дня плюс порада – це те, що незалежно від вашої ситуації, ви можете зупинитися в будь-який момент та переглянути свій, знаєте, такий поточний курс ваших дій. Це може бути пов'язано з вашим партнером, роботою, справою, чим пов'язане. Можливо, навіть собі зробити каре, а потім ви розумієте, що може потрібно подумати, чи потрібно мені те каре, не подобалося, мені подобається довге волосся, тобто якусь розумового аспекту розібратися, знайти в інтернеті, почитати щось, а не просто, знаєте, от все я вирішив. Перш за все, дослідіть якусь інформацію, а потім уже можете різко щось робити. Не робіть того, що можете потім пошкодувати. Позбутися ливих звичок і настав час бути сильними, взяти під контроль своє життя, можна цього дня займатися спортом, щоб вибити цю агресію, так скажімо, і не потрібно вагатися і дозволяти комусь перешкоджати ваші плани і скоротіть свою негативну поведінку до мінімуму.